Картельна змова в Португалії. Давайте обговоримо таку ситуацію, яка склалася на ринку телекомунікаційних послуг в Португалії. Останні роки, поки не з'явився новий DIGI-оператор, ми наблюдали якби таке явище. Я думаю, що це приклад картельної змови, яка відбувалась між трьох таких крупних операторів. То, ну, які признаки цього? По-перше, це завищені тарифи, да, вони одні з найдорожчих в Європі. При тому, що ми знаємо, що середня заробітна плата в Португалії далеко не найвища в Європі. Да? І ця кореляція наштовхує на думку, що такі завищені тарифи відбуваються через те, що певна монополія, три учасники домовилися про те, що вони не будуть знижувати ціни. Якщо також зайти на їх сайт, да, вивчити їх тарифи, то вони пропонують майже одне і те саме. Тобто у них там 3-4 варіанти тарифу, і вони майже не відрізняються. Дуже важко знайти різницю. Ну, от, і це також, ну, як на мене, вказує на те, що відбулася картельна змова. Звісно ж, це не доведено ніким, тому я не буду стверджувати однозначно, але от такий цікавий приклад існує. Зараз, звісно ж, прийшов вже DIGI оператор, і він ну, почав демпінгувати на цьому ринку жорстко, і всі переходять по можливості на нові оператори. Тобто до цього були якісь маленькі оператори, які не давали або стабільного зв'язку, або не залежали від основних гравців. А DIGI, він вже такий більш самостійний, і домашній інтернет пропонує за доступними цінами, і мобільний. От, тому єдине ще, звісно ж, Vodafone, NOS і MEO, вони мають дуже сильні контракти, вони прив'язують до себе на певні періоди, розірвати договір коштує досить дорого, там може доходити компенсація по розірванню там 500 євро.